«Карітасленд» у Коломиї. Бульбашкове шоу, фотозони, смаколики, персонажі з улюблених казок, а ще аквагрим, велопробіг та веселі атракції. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей площа перед Катедральним собором Преображення Христового стала місцем відпочинку та розваг. Прийти могли усі охочі, насамперед діти від 2 до 18 років. Усе влаштували працівники та волонтери благодійного фонду «Карітас» у співпраці з міжнародними партнерами.
Ми знаємо, що діти – це те, для чого ми працюємо, і те, що вкладаємо наше серце і душу. Та? Нам справді дуже хочеться сьогодні вкласти частинку любові і добра, бо замало бути добрим. Та? Казав наш блаженніший Любомир Гузар, що замало бути добрим, треба робити добрі діла. Так? І, власне, таке зібрання дітей, для того, щоб разом вони мали таке своє невелике свято, не втрачали своє дитинство, не повторювали десь долю наших дідусів, прадідусів, котрі пережили жахіття Другої світової війни, а щоб полегшити їм перенесення цих насправді страшної дійсності нашої, ми робимо це свято як Карітас Коломиї, наша структура Коломийської єпархії.
В межах проекту «Карітасленд» ми в кінці закінчуємо наше таке свято до Дня захисту дітей. Це велозабіг, де всі дітки разом із своїми батьками, вчителями, наставниками зможуть поїхати з нами під супроводом нашої поліції, швидкої допомоги і відпочити, і тим самим пропагувати здоровий спосіб життя.
Дуже гарно, креативно і чудово. Діти в захваті.
Це цікаво для дітей, тим більше зараз закінчилася школа, навчання, і дітям цікаво, весело.
І ми сьогодні прийшли на День захисту дітей. І сьогодні дуже-дуже весело і дуже гарно.